Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Автоісторія. Сьогодні хочу розповісти вам історію створення самого негарного Porsche, а саме Porsche C S вісімдесят вісім. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою. Адже вам не складно, а мені приємно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанія Porsche A G створила концепт кар Porsche C вісімдесят вісім, який став однією з найцікавіших і водночас маловідомих сторінок в історії німецького автовиробника. Незважаючи на те, що цей автомобіль ніколи не пішов у серійне виробництво, його створення мало глибокий стратегічний сенс. Причини створення: китайський запит. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Китайська Народна Республіка звернулася до кількох провідних світових автовиробників із проханням розробити дешевий, компактний, надійний сімейний автомобіль для китайського ринку. Основні вимоги включали низьку ціну – близько десяти тисяч доларів, простоту у виробництві, розрахунок на сім'ю з трьох осіб, відповідно до політики одна сім'я, одна дитина, об'єм двигуна до одного літра. Porsche, яка на той час шукала нові джерела прибутку, вирішила взяти участь у проєкті. Розробка Porsche C вісімдесят вісім. Проєкт отримав назву C вісімдесят вісім, де C означало China, а число вісімдесят вісім – щасливе в китайській культурі. За китайською нумерологією вісімдесят вісім символізує подвійне багатство та удачу. Особливості розробки. Автомобіль було розроблено всього за чотири місяці. Над ним працювала команда з двадцяти двох інженерів Porsche. Було створено один працюючий прототип та два макети – седан і універсал. Технічні характеристики: тип кузова – чотиридверний седан, двигун один і один літровий, чотирициліндровий бензиновий, потужність близько п'ятдесяти кінських сил, коробка передач механічна п'ятиступенева, привід передній, вага приблизно дев'ятсот вісімдесят кілограмів, максимальна швидкість сто шістдесят п'ять кілометрів на годину, розгін нуль до ста кілометрів на годину, близько шістнадцяти секунд. Автомобіль мав простий і стриманий дизайн, але при цьому залишався функціональним та безпечним, навіть із подушкою безпеки, рідкість для Китаю тих часів. Що пішло не так?
На пекінському автосалоні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Porsche C вісімдесят вісім справив сильне враження, але в підсумку китайський уряд відхилив усі запропоновані іноземні проекти. Замість цього влада вирішила розвивати національний автопром, не дозволяючи іноземцям повного контролю над виробництвом. Таким чином, Porsche S вісімдесят вісім таки залишився прототипом. Наслідки та вплив. Проект C вісімдесят вісім не став комерційним успіхом, але він допоміг Porsche відпрацювати навички розробки недорогих масових автомобілів, що частково вплинуло на подальші моделі, такі як Porsche Boxster дев'ятсот дев'яносто шість. Проект також зміцнив репутацію Porsche як інженерного консультанта, оскільки в той час компанія активно працювала як субпідрядник для інших брендів, наприклад, Audi, Mercedes, Seat тощо. Де зараз C вісімдесят вісім? Єдиний прототип Porsche C вісімдесят вісім сьогодні зберігається в музеї Porsche у Штутгарті як рідкісний експонат і нагадування про амбіції бренду на китайському ринку ще задовго до того, як Porsche став там популярним. Цікаві факти про Porsche C вісімдесят вісім. Це найменш Porsche з усіх Porsche. Автомобіль не мав нічого спільного з фірмовим дизайном, потужністю чи ціною бренду. Він був створений як економний сімейний седан, а не як спортивна машина. Назва C вісімдесят вісім була повністю орієнтована на китайську культуру. Але Китай вісімдесят вісім у Китаї вважається щасливим числом, яке символізує подвійне багатство та успіх. Це був чіткий маркетинговий хід для сподобання китайському ринку. Проєкт розробили всього за сто тридцять чотири дні. Це одна з найшвидших розробок автомобіля в історії компанії. Для порівняння, розробка серійного авто зазвичай займає три-п'ять років. Інтер'єр мав подушку безпеки, що було незвично для китайських авто того часу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому роках подушки безпеки були розкішшю в економ-сегменті, особливо в Китаї. C вісімдесят вісім був дешевший за більшість велосипедів Porsche. Його орієнтовна ціна становила менше десяти тисяч доларів, що зробило б його найдоступнішим Porsche в історії, якби він вийшов у серію.
У Porsche Museum C вісімдесят вісім стоїть поруч із легендарними моделями дев'ятсот одинадцять та триста п'ятдесят шість. Це виглядає як іронія історії: ультрабюджетний седан серед культових спортивних авто. C вісімдесят вісім мав навіть сімейне фото в презентаційних матеріалах. Porsche підійшла до проекту комплексно, включила в маркетинг навіть ідеальну китайську родину з трьома людьми, відповідно до політики «одна сім'я і одна дитина». Це перший і єдиний передньопривідний седан з емблемою Porsche. Уся філософія бренду завжди була навколо заднього або повного приводу. C вісімдесят вісім повністю ламав ці традиції. Деякі інженерні рішення C вісімдесят вісім були пізніше використані в інших проектах. Хоча авто не пішло в серію, Porsche використовувала досвід швидкої розробки, створення простих платформ та модульності у наступних проєктах. C вісімдесят вісім часто згадують як автопривид в історії Porsche. Він зник так швидко, як і з'явився, без жодної рекламної кампанії, без тест-драйвів, без критики чи захоплення з боку преси. Porsche C вісімдесят вісім – це не просто забутий прототип, а символ того, як навіть такий іменитий виробник спортивних автомобілів, як Porsche, готовий виходити за межі своїх традицій задля нових викликів. Хоча цей проєкт так і не дійшов до серійного виробництва, він став прикладом інженерної гнучкості, спробою глобальної експансії, частиною історії автомобільного дизайну дев'ятсот дев'яностих років. І сьогодні, через десятиліття після свого створення, Porsche C вісімдесят вісім залишається важливим нагадуванням, що навіть великі бренди мають часом пробувати щось кардинально нове, експериментувати та ризикувати. Цей автомобіль – унікальна сторінка в історії Porsche, яку не можна назвати провалом. Це радше цінний досвід, який допоміг компанії знайти нові шляхи розвитку і краще зрозуміти потреби ринку.